Дінан виник як стратегічне середньовічне місто ще в одинадцятому столітті, на високому плато над річкою Ранс, куди ми з вами ще піднімемось. Його розташування було тоді обрано не випадково. Місто контролювало водний і торгівельний шлях між Ла-Маншем та внутрішніми землями Бретані. Хоча Дінари Сен-Мало як портові міста справді мають більш давнє походження, саме Дінан став важливою фортецею та резиденцією герцогів бретонських. У тринадцятому-чотирнадцятому столітті вони вже тут активно почали будувати собі аббатства, церкви, зводити могутні стіни, що захищали їх від нападів. Середньовічна архітектура Дінана – це типовий приклад бретонської готики та фахверкових будинків. Його вузенькі вулиці, бруківка, дерев'яні будинки та могутній замок Шато де Дінан, який був тоді резиденцією герцогів, додають цьому місту могутності, яка приваблює туристів кожен день і досі. До речі, той замок ми сьогодні також з вами побачимо, тому залишайтесь дивитись цей епізод до самого кінця. Ну а я далі вирішив піти через той віадук уздовж річки, невідомо куди, але я люблю трошки загубитись та йти туди, куди мене всесвіт веде. Бо часто не я вибираю маршрут, а мене тим чи іншим шляхом ведуть зверху. Таке в мене відчуття. І навіть якщо я не знаю, куди йти, я одразу отримую з космосу певний сигнал. Інколи моє тіло просто повертається кудись фізично, куди треба, і я як гравець в тій великій грі йду проходити новий рівень. Граю за певними правилами та отримую певні бонуси та задоволення від цього життя.